Друзі, трохи корисної інформації, якщо хтось раптом цього не знав. Ви можете пройти будь-який квест або в драконячому шпилі, або в цитаделі за допомогою квитків здобичі. Так, наприклад, вам складно останні рівні бити, та, то ви можете за допомогою квитків пройти. Але, звичайно, це діє тільки після того, як ви хоча б один раз пройшли цей квест. Наприклад, ви пройшли три рівні, та чотири, точніше, а п'ятий ви не змогли, та, то ви зможете за квитки потім в подальшому чотири, якби, проходити, а це все одно доведеться хоча б перший раз вручну пройти. Ну, тож, давайте за квитки, та, пройдемо, але їх тут немає. От як, як наприклад, в, на карті цитаделі в сезонах, так, ви проходите перший раз і другий раз ви вже зможете за квиток здобичі його, ну, пройти ще раз. Що для, треба зробити для того, щоб активувати квитки, котрі отут тут з'являться на квестах? Ми йдемо в цитадель, через цитадель ми йдемо в магазин. В магазин. В магазині ми обираємо віп-зберігач часу, отримати, ось він, ну, не тут, де віп-перепустка, а отут віп-зберігач. Для чого нам потрібно подивитись рекламу, наприклад, якщо ми не хочемо віп-преміум купляти, та, а просто хочемо на деякий час, там десять хвилин дається безкоштовно після перегляду реклами. От я вимикну зараз відео. Для того, щоб пройти цю рекламу, подивитись. От успішно я це зробила, мене вітають, віп-зберігач часу в мене на базі. Так, а тепер йдемо от у драконячий шпиль і йдемо у квести, бах. І тут вже цей квест я колись проходила, тож зараз в мене тут тільки після того, як активований зберігач часу, я зможу повторно пройти цей рівень не вручну, а ось, ну ті ж шістнадцять, скільки енергії важить цей рівень, і ось за один, бачите, вверху є інформація, ви зберігач часу дев'ять хвилин. По закінченню цього зберігачу часу у вас і пропаде ось ця кнопка. Тож, враховуйте це. Так, кількість максим... драконів максимальна. Пішла, прочистила. Оп, бах, от ми і пройшли. Тобто на квестах працює тільки під час цього зберігача часу активованого. Бах, квиточок мінус, мінус двадцять енергії за рівень, і ми вручну це не проходимо.
Ден наш каже, що так само працює і ось це. Якщо ви хоча б раз проходили на цього дракона, квест легендарного дракона, ну я його вручну вже пройшла, але Ден от сьогодні мені сказав, що так само працює і ось ці. Для тебе, для того треба пройти цей квест хоча б один раз. Тоді оце буде працювати. На цьому все, друзі. Дуже дякую. Дякуйте і мені теж, якщо вам інформація стала корисною, що лайками і коментарями. Всім на все добре, слава Україні!